Так, я сьогодні обіцяла розказати про мнемотехніки, і я обіцянку свою хочу стримати. До речі, сьогодні ж не просто неділя. Саме сьогодні there is the birthday of my mother-in-law, тож не, це насправді не має ніякого відношення до мнемотехнік, але інформацію буду доносити святково, тому що є відчуття свята трошечки. Отож, мнемотехніки, що це взагалі таке? Це техніки, які допомагають запам'ятовувати і запам'ятовувати швидше будь-що – слова, інформацію, цифри, дати. І наступне питання, чи це дійсно ефективно? Чи це допомагає? Давайте, давайте розбиратися. Ось, наприклад, слово eager. I'm eager to meet you on Sunday. Я з задоволенням вже очікую, щоб тебе зустріти. I'm eager to meet you on Sunday. Нам треба слово eager взяти і запам'ятати, а воно якось не лізе в голову. І ми таке, ага, eager звучить дуже схоже на слово, на ім'я Ігор, тож eager is eager to ще і грати додати, щоб там це сполучення літер і г запам'яталося назавжди. Eager is eager to і грати в якісь ігри. Супер! Запам'ятали? Я запам'ятала насправді, саме так я і запам'ятовувала це слово. Тож, мнемотехніки ефективні? Для запам'ятовування слів? Звісно. Але для того, щоб е, далі бути fluent in your language? Ні. Насправді це такі shortcuts. Shortcuts – це коли ми зрізаємо дорогу і тим самим пришвидшуємо, нібито пришвидшуємо е, той факт, що ми кудись дістанемося. Але чи так е, працює завжди? Зовсім ні. І е, shortcuts, вони відомі тим, тим, що вони забирають багато енергії, але не завжди приводять нас до результату, е, чи результату такого, як ми його собі уявляли. І тут, е, знаєте, як е, метафора, як хочеться провести аналогію, що в дитинстві я е, мала ходити на танці, і дорога займала тридцять хвилин. А я іноді не, хо- не хотіла виходити так рано, хотілося там подивитись телевізор чи щось почитати. І я знала, що є в мене shortcut, такий справжній, по дворах. І е, ця дорога займала б п'ятнадцять хвилин, уявляєте, в два рази менше. Але цей shortcut був дійсно по дворах, і всі казали, що там водяться маньяки. Ну, там була забудова, якась щось заброшенки. І, і звісно, що батьки забороняли там ходити. То була заборона, страхи, ще й, ну, я думаю, що дійсно хтось там доводився, тому що містечко було малесеньке, все може бути. І по факту, коли я е, доставалася до своїх занять через цей shortcut, я була виснажена емоційно і фізично, тому що я дійсно е, бігла, мені було дуже страшно. Плюс я знала, що якщо про це дізнаються батьки, ну, мені буде, well, I will be in trouble, let's put it uh, that way.
І той факт, що я діставалася до занять швидше, насправді не робив ті заняття приємніші, приємні, приємними для мене. Те саме насправді і зі словами. Так, я можу запам'ятати слово швидше, але чи я потім буду його вживати в правильному контексті, чи я, в принципі, зможу його згадати, коли мені треба його сказати. Тож запам'ятати це одне, а використати це інше. Це дві різні задачі. Тобто, якщо ваша задача to be fluent, мнемотехніки можна використовувати дозовано. Ну, знаєте, от дійсно дуже запізнюєтеся. От сьогодні цю п'ятнадцятихвилинну подорож дворами беремо. Тому що є там задача така, у вас вже є база, ви знаєте, що таке increase, ви знаєте, що таке, що таке improve, ви знаєте, що таке boost, що вони можуть бути синонімами колись, і ви такі: о, хочу ще одне слово до лінійки, хай це буде слово enhance. Як це enhance запам'ятати? Ну, давайте, звучить воно приблизно як in hands, в руках, ага, тобто я можу досягати своїх результатів, це в мене в руках оце, я можу це поліпшити, це в мене в руках. Enhancing achieving my results is something that I can do. Like enhancing. Окей, запам'ятали. Коли у вас вже є база, коли ви могли б насправді і без цього обійтися. Тож, мнемотехніки прикольні, але вони працюють там, де вже є база. На самому початку я взагалі не рекомендую мнемотехніки як такі. І тут такий момент, що, в принципі, наш мозок працює за законами. І є моменти, коли коли ми кажемо, що це слово вже наше, тобто це наш словниковий запас, it's in our vocabulary. Коли це відбувається? Коли нам інформація зрозуміла і знайома. Зрозуміла і знайома. І той факт, що ми це слово запам'ятали, це не робить це слово нам знайомим. Насправді це ілюзія. І інший приклад, вже не про двори. Уявіть, що ви бачите людину в транспорті, там в автобусі, наприклад. Вона в рожевій шапочці, і ви хочете собі е, познайомитися з цією людиною. Той факт, що ви запам'ятали, що людина в рожевій шапочці, не робить цю людину вам знайомою. Тобто ви не знаєте, що буде, як ця людина змінить шапочку, і там слово enhance чи eager буде використано в іншому контексті. Е, ви не знаєте, як ця людина поводиться в інших ситуаціях, коли, коли вона вийшла з цього автобусу чи трамваю. Те саме слово enhance or eager. А що буде, як змінити контекст? А що, якщо ми поставимо його в інше речення, а інший час? Чи воно буде так само використовуватися, чи може там є підтекст? То по факту, насправді, єдина, хоч трохи сумно <laughs> може звучати на початку, але єдина річ, яка допомагає нам запам'ятовувати слова так, щоб потім їх використовувати, це input, English input, англооточення. Коли ви це слово enhance, eager чи рожева шапочка помітили в п'ятнадцяти різних контекстах, з різних ресурсів, ви його самі використали декілька разів, може трохи artificially, там, знаєте, там, pushy, але ви це зробили. І тоді це слово дійсно стає вашим. До того ж, коли ви його чуєте з різних ресурсів, В різних ситуаціях. Ви ще це слово сприймаєте по-різному. Тобто тут ви почули його в past simple, тут в present simple, тут, можливо, це було сказано як жарт, трохи, з трохи сарказмом. І ви розумієте взагалі, як можна його використовувати. Тобто це приклади, реальні приклади. І ніякий словник, навіть якщо ви там запам'ятали слово, в словнику прочитали там два значення, але це ж не живі, живі ситуації. Вони емоційно так нас не тригерять. І, і висновок такий, що мнемотехніки працюють так, але для чого? Щоб слова запам'ятовувати. Чи це потрібно для того, щоб бути fluent language? Не завжди, не завжди. Будьте, будьте обережні з тим, які техніки ви обираєте для того, щоб покращувати свою мову. Тому що, тому що по-справжньому мову розвиває максимально те, що не є дуже таким пілюлею, не дуже легким. Мову розвиває додаткове читання, додаткове, додатковий перегляд фільмів, додаткове спілкування чи прослуховування подкастів. Мову розвиває праця з мовою. Техніки, всякі такі штуки, типу, давайте я зараз запишу це слово п'ятнадцять разів різним почерком, чи вставлю його в історію один раз. Ну, не працює. Мова – це навичка, а навички, вони потребують праці над ними і регулярного нашого вкладання efforts. Це, це так і є. Тож, якщо ви колись замислювалися, чи потрібно вам мнемотехніки, поцікавтеся, це прикольна тема насправді. Я сама проходила курси з мнемотехнік, це цікаво і це нас розвиває. Якщо ви хочете більше запам'ятати слів і розвивати свою мову, мову, то ж, то створюйте для себе англооточення. В принципі, на всьому, на цьому все. Якщо у вас виникнуть, виник, будуть виникати питання, можете їх задавати потім в коментарях до цього ефіру. Була рада всіх бачити.